Вітаю! З вами музична студія «Грати легко» і я її викладач Юлія. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе, а саме ритм. В народі говорять хліб всьому голова, але в музиці всьому голова ритм. Ритм – це упорядковане чергування звуків та пауз різної тривалості. Простою мовою ритм – це скелет, на якому тримається мелодія та її гармонізація. І якщо мелодію позбавити цього ритмічного скелету або порушити його, то мелодія може змінитися до невпізнаності. Наведу приклад. Підемо від зворотнього. Зараз я вам заграю мелодію, в якій неправильно відтворю ритм, а ви спробуйте відгадати цю мелодію. Ця мелодія дуже вам відома, відома на весь світ пісня. Я думаю, що ви вже здогадалися. Зараз я заграю оригінальний варіант цієї мелодії. Пісня Jingle Bells. Але в першому варіанті я неправильно відтворила ритм мелодії, не змінивши при цьому жодної ноти, просто хаотично натискала ці ноти в правильному порядку. Тож це і є яскравий приклад того, що ритм дуже важливий. І якщо, знову-таки повторюся, позбавити мелодію ритму, то вона може змінитися до невпізнаності. Сьогодні я покажу вам дві прості вправи на розвиток почуття ритму. Перш ніж ми почнемо робити наші ритмічні вправи, я пропоную повторити тривалості. Сьогодні ми беремо до уваги четвертну ноту і восьмі, а також у нас в роботі будуть шістнадцяті, але про них поговоримо трохи згодом. Тож, четвертна нота рахується раз і, восьма нота рахується раз на і вже наступна. Раз і або два і. Для тих, хто тільки починає знайомитися з музичними тривалостями, можна піти трошки простішим шляхом, тобто четверту ми будемо називати та, а восьмі короткі ноти будемо називати ті, ті, тобто ритмоскладами. Зараз спробуємо. Тобто, дивіться, я закриваю ліву колоночку, ми почнемо з правої. Якщо простішим шляхом, то це буде та, ті, ті. Четвертна та, восьма ті, ті. Поїхали. Та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, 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 та. Давайте спробуємо зробити це під музичний супровід.
Та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, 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 та. Так. Тепер спробуємо порахувати. Рахуємо для зручності до двох. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Разом з музичним супроводом. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Тепер відкриваємо ліву колонку. А цю колонку для зручності, щоб вона не відволікала нас від роботи, закриваємо і спробуємо зробити це лівою рукою. Спочатку на ті, ті, та. Ті, ті, та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та. Тепер рахуємо раз і два і. Разом з музикою. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Так, якщо у вас з цим не виникло ніяких проблем, то можемо робити разом двома руками. Тобто ліва рука відпрацьовує лівою колоночкою і права право. Так. Давайте спробуємо. Рахуємо. Раз і два і раз і два і раз і два і раз і два і. Ще разок. Раз і два і раз і два і раз і два і раз і два і. Так, чудово. Я думаю, що з цим не виникне ніяких проблем. Тепер до уваги шістнадцяті ноти. шістнадцяті ноти вдвічі коротші за восьмі. Якщо восьмі рахувалися раз, а наступна і, то шістнадцятих на раз буде дві штуки і на і дві штуки. Тобто ра, гас і гі. Ще раз, ра, гас і гі. Отак. Тепер для тих людей, котрі вперше знайомляться з шістнадцятими нотами, для зручності пропоную знову-таки ритмосклади. Нагадую, що ми рахуємо до двох. Раз і два і. А тепер увага.
Кожну першу шістнадцяту ми рахуємо, тобто раз, а наступні говоримо та, ті, та. Тобто підключаємо артикуляційний апарат і спробуємо собі допомагати, да, голосом. Раз, та, ті, та. Це буде два і, раз, та, ті, та, два і. Знову раз і, тут буде вже два, тому що раз було тут. Два, та, ті, та, раз і два, та, ті, та. Давайте спробуємо зробити це під музичний супровід разом. Зараз з ритмоскладами. Поїхали. Так, цю колоночку закриваємо. Раз, та, ті, та, два, і. Раз, та, ті, та, два, і. Раз, і, два, та, ті, та, раз, і, два, та, ті, та. А тепер просто порахуємо без ритму складів. Раз, і, два, і, раз, і, два, і, раз, і, два, і, раз, і, два, і. Спробуємо наступну колоночку. Працює зараз права рука. Зараз з ритмоскладами все як робили, аналогічно. Правою рукою. Раз і два та тіта. Раз і два та тіта. Раз і два і раз і два і. А тепер без ритму складів просто порахуємо. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Так, ну і найцікавіше і найвеселіше. Спробуємо тепер зробити це а, правою і лівою рукою разом. Зараз будемо рахувати раз і два і. Тобто переключаємо свою увагу щоразу на шістнадцяті ноти, які в нас чергуються ліва, права, ліва, права, ліва і закінчує ліва шістнадцятими. Давайте спробуємо. Раз і два і, раз і два і, раз і два і, раз і два і. Ще разок. Раз і два і, раз і два і, раз і два і, раз і два і. Ну що ж, користуйтеся. Всім дуже дякую за увагу і пам'ятайте, що ритм – це основна складова, базова складова музичного виховання.